У першій міській клінічній лікарні успішно функціонує відділення гострої цереброваскулярної патології. Тут з дві тисячі сімнадцятого року надають допомогу пацієнтам, у яких стався інсульт. При лікуванні даного стану надзвичайне значення має невідкладна медична допомога, а швидке лікування має вирішальне значення. Ранні дії можуть зменшити пошкодження мозку та інші ускладнення. Віктор Вольвач дуже шкодує, що не звернув увагу на різке погіршення здоров'я. Чоловік зволікав п'ять днів.
Погано стало мені, зрение потеряв практично. І трошки затягнув время, звісно, я сам винуватий. Треба було зразу звернутися з першого дня. Хороше лікування, дуже чуйні дівчата, відношення добре. Ну, я навіть не чекав такого, що, розумієте, буду. Тут же ж все як, як вдома.
Тут щодня надають допомогу пацієнтам висококваліфіковані лікарі – анестезіологи, невропатологи, логопеди.
У нас пацієнти потрапляють з гострим порушенням мозкового кровообігу, тобто інсульт. Звичайно, надаємо невідкладну допомогу всім пацієнтам цілодобово, проводимо тромболітичну терапію, займаємось ранньою реабілітацією відділення. Тобто пацієнти, які потрапляють до нас, досить часто виходять своїми ногами. Це є дуже така радісна новина і дійсно ми бачимо ефект від лікування.
За рік відділення обслуговує близько тисячі чотириста пацієнтів різної складності.
Працюю я тут не так давно, півтора року, але дуже гарний колектив. Я виконую, ну, замовляю ліки, щоб достатньо було для всіх пацієнтів, слідкую за чистотою відділення, регулюю, ну, працю медсестер.
Більшість пацієнтів привозять до лікарні каретою швидкої допомоги. У приймальному відділенні лікарі визначають складність стану пацієнта та якої саме невідкладної допомоги потребує людина.
Давайте. Тут колю чуєте? І тут колю чуєте? Серцево-судинні захворювання займають в нашій країні і всьому світі, на превеликий жаль, знову ж таки, одне з перших місць серед захворювання. Відділення повністю забезпечено всіма необхідними ліками, умовами, підведений кисень в кожній палаті, в блоці інтенсивної терапії дефібрилятори, апарати штучної вентиляції легень. Тобто відділення укомплектовано.
Фахівці відділення наголошують, не варто нехтувати симптомами та погіршенням самопочуття. Якщо у вас чи близької людини виникають проблеми з мовленням, різке погіршення здоров'я, настає параліч чи оніміння, проблеми з ходьбою, сильний головний біль чи високий тиск, необхідно звернутися до лікарів. Адже це можуть бути перші ознаки інсульту.